Що ж, сьогодні твій день народження. Вже придумала, що хочеш. Хочу кицю. Власник будинку буде проти. Це ж ти власник. Перший шматочок для іменинниці. Татові теж залиш. Поклади в морозилку до минулорічного шматка. Що? Том бренд досяг успіхів у бізнесі. Хмарочос Фаєрбренд буде найвищим у Америці. Та за справами забув про найважливіше. Привіт! Том. Так, я знаю. Я спізнююсь. Прискорся і подарунок має бути особливим. Єхто? І цей загадковий чоловік? Знайоме обличчя. Я Том Бренд, власник Fire А я коли котам в лотки рву газети, часто бачу ваші фото та касу. Переверне усе його життя. Зараз виберу кота і поїду. Вам сподобається. Ага, решту візьміть собі. То киці? Перепрошую до справи. Ну що, як почуваєшся? Хвилиночку Я кіт! від режисерів людей у чорному. Але чому я? Ти ігнорував свою сім'ю. А коли тато приїде? Одразу після роботи. У тебе є тиждень, щоб усе виправити. Інакше так і залишишся котом до кінця свого життя. Але я ненавиджу котів! Так у цьому і фішка цього літа. А не пухнастику. Дивись. Серйозно, у нього дев'ять життів. Нащо мені той лоток? О -о -о -о. Hey! І лише один you... шанс про любов говорити мало. Її треба показати. Ти мій найкращий подарунок. Втопи мене. Щоб усе виправити. Мені іноді здається, що очима кота на мене дивиться тато. Кепський з мене був батько. Але оп! Oh! А котам рентген роблять. Так, КТ. Кевін Спейсі, Дженіфер Гардер і Крістофер Уокен. Не співаєте! Усміхнись для інстаграму. Гей, ні, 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 ні за що! Гей! Hey! Фу! Вийшло. Дев'ять життів. Що за невихований кіт. Yeah. Я їм доведу, що я людина.